Ваш ордерблок не працює, не працював і ніколи не буде працювати, якщо ви використовуєте його неправильно, якщо ви ідентифікуєте його проти тренду. Сьогодні ми поговоримо з вами про ордерблок, це серце концепції Smart Money, а конкретно поговоримо про 6 його різновидів, як їх ідентифікувати та які є критерії валідації. Погнали! Отож, я підготував презентацію, називається «Повний арсенал SMC трейдера. Анатомія ордерблоку». 6 типів ордерблоків, які виведуть твою торгівлю на новий рівень. План уроку: ми розглянемо класичний orderblock, propulsiveblock, rejectionblock, mitigationblock, breakerblock та reclaimedblock. Я впевнений, що навіть якщо ви знайомі з концепцією Smart Money, про цей блок ви нічого не чули. Отож, поїхали. Перший слайд. Класичний orderblock. Бичачий ордерблок – це повнотіла спадна свічка або кілька свічок, яка тестує ключовий рівень і формує swing low. При цьому наступна свічка або зв'язка свічок імпульсно поглинає order block. Ось наша схематика. Ми бачимо спадну свічку, яка знімає ліквідність та формує нам імпульсне поглинання. При тому, коли ціна буде повертатись в цей діапазон, ми зможемо розглядати реалізацію позицій в лонг. Важливо, так як я відмітив у початку відео, це все має формуватись по тренду, тобто якщо у нас лонговий тренд. Відповідно, ведмежий ордерблок – це повнотіла висхідна свічка або кілька свічок, яка тестує ключовий рівень і формує swing high. При цьому наступна свічка або зв'язка імпульсно поглинає ордерблок. Те ж саме, тільки у нас бачимо зелені свічки, які імпульсно поглинаються. Тут також було зняття ліквідності, або ж це може бути тест fair value gap, ордер блока, зняття ліквідності старших таймфреймів. І також дуже важливо, щоб це було по тренду. Чому? Чому це так важливо? Тому що ваші ордер-блоки проти тренду, вони не будуть працювати. Вони не будуть працювати по одній простій причині. В них є окрема така мала специфікація. Вони працюють до зняття якоїсь ближньої ліквідності або до тесту зони FTA. Отож, одним з основних правил при роботі з ордерблоком є структура. При висхідній структурі ми працюємо тільки з бичачими ордерблоками, так як ми знаємо, що великий учасник захищає свої позиції шляхом набору нових, і так до моменту, поки ціна не буде доставлена до його цінової зони інтересу. То кожен ордерблок має свою мету. Це ліквідність, це fair value gap, ребаланси і так далі. Коли ціна досягає тих чи інших специфічних зон, ми можемо побачити з вами reversal, зміну тренду. При низхідній структурі, відповідно, навпаки, ми працюємо тільки з ведмежими ордер-блоками. Приклад правильної роботи з OB при висхідній структурі.
Ми бачимо злам структури тут. Ми бачимо зняття sell-side ліквідності, ми бачимо формування нашого ордер блоку. Ми бачимо ретест. Подивіться, як ціна реагує на його межі. Тобто ми тільки фітілями тапаємо цю зону. Бачимо зріст, корекцію, бачимо знову підтвердження структури. Тобто у нас вже повноцінна структура, і ми бачимо, у нас остання низхідна свічка, яка була імпульсно поглинута. І дивіться, як воно працює. При тесті цього ордерблоку ми формуємо ще один ордерблок. При тесті вже наступного ми формуємо ще один. І так далі. Приклад правильної роботи з ордерблоками по низхідній структурі. Та ж сама історія, ми знімаємо ліквідність, ми ламаємо структуру, вниз, корекція, куди? До ордерблоку. Паралельно знімаємо тут внутрішню ліквідність, йдемо вниз, бачимо висхідну свічку, бачимо її тест. Бачимо, знову формується. Подивіться. Подивіться, як ціна сформувала нам inducement. Inducement – це ліквідність перед нашою зоною інтересу. Після чого ми свіпаємо цей inducement і бачимо продовження руху по тій самій специфіці, по тій самій схематиці. Що таке propulsiveblock? Propulsiveblock – це order block, який формується при тесті ініціюючого ордер блоку, тобто нашого класичного ордер блоку, який ми переглядали тільки що. Даний тип ордер блоку формується одразу після створення класичного OB. Характеристика. Після створення propulsiveblock зазвичай формується агресивний імпульс. Причому специфікація цього ордер блоку полягає в тому, що 0,5 цього тіла воно не має пробиватись тілами свічок. Тобто це після створення propulsiveblock ми маємо бачити досить такий імпульсний рух. Подивіться, це в нас класичний order block. Наступний order block, який формується після нього одразу при ретесті, це propulsiveblock. І також ми можемо працювати одразу від поглинання, тому що при propulsiveblock, при формуванні цього паттерну краще зажимати маркетом одразу при поглинанні. Так? Тому що так як ми очікуємо, що буде досить імпульсний рух після його формування, ми не очікуємо тест цього propulsive блоку. Звичайно, він може бути все, але все ж таки тут більше працюємо маркетом. Rejection block або ж wick. Rejection block або ж wick – це окрема форма ордер блоку у вигляді великої тіні або тіней, що знімає їх ліквідність. Бичачий rejection block – це структурний мінімум з довгими тінями в нижній частині свічок, що сформувався при тесті ключового рівня. Подивіться.
Ось цей фітіль, який у нас тестив Fair Value Gap, це у нас rejection block. Логіка така сама, все має бути виключно по тренду. Тобто у нас є зняття ліквідності, у нас є тест зони інтересу, в даному випадку у цій схематиці це Fair Value Gap. Ми бачимо, ціна формує вище ліквідність, ціна спускається до rejection блоку і формує нам імпульс. Ведмежий rejection блок – це структурний максимум з довгими тінями у верхній частині свічки, що сформувався також при тесті ключового рівня. Бачимо те саме. У нас тут було зняття buy-side ліквідності. Ми бачимо таке величезний фітіль. І бачимо, що ціна реагує саме на цей rejection блок. Логіка така сама, все має бути по тренду. Breaker block – це order block, який пробивався і призводить до зміни структури з висхідної на низхідну. І він стає брейкером, і в подальшому також буде виступати зоною підтримки ціни. Логіка така, що один великий учасник виявляється сильнішим за іншого великого учасника, тим самим пробиваючи блок першого. Перший, у свою чергу, захоче зафіксувати позицію в беззбитковому стані. Тим часом, тим самим відбувається ретест вже breaker блоку. Сама назва break перекладається як прорив, злам, що означає зламаний order block. Він сигналізує про зміну трендового руху. Отож, яка тут логіка? Дивіться, breaker block – це в нас reversal, тобто це паттерн розворотний. Що це мається на увазі? Дивіться, ми мали низхідну структуру. От собі уявимо, що тут була низхідна структура. Ціна прийшла в деяку специфічну зону старших таймфреймів, після чого у нас є реакція. Тут у нас був order block класичний. Він у нас пробився. Про що це сигналізує? Так як у нас є тут злам структури і у нас є неповага до даного ведмежого ордер блоку, ми можемо зафіксувати це і ідентифікувати це як breaker block. Це зламаний order block, який в свою чергу буде виступати зоною підтримки. Так як було написано вище, крупний гравець, який розміщав тут свої шортові позиції, після пробиття свого ордер блоку захоче фіксуватись тут в беззбитковому стані, тобто виходити в ноль. Таким чином, тут працює логіка, що після пробиття його він становиться для нас підтримкою. Те ж саме ми бачимо при низхідному breaker-блоці. Також ми мали висхідну структуру, ціна прийшла в якісь там специфічні зони старшого таймфрейму, після чого наш order block, який оновлював нам структуру, імпульсно пробивається, він становиться для нас breaker-блоком, і ми можемо розглядати тут позиції в шорт від нього.
Mitigation block, блок мітигації. Це breaker тільки в контексті структурного руху. У всьому іншому повна схожість з breaker ом. У торгівлі використовується не часто, але іноді корисний для розуміння цінової структури та контексту. Часто використовується в імпульсних трендових рухах разом з Fair Value Gap. Тобто, знову ж таки, дуже схоже на breaker block. Різниця в тому, що у нас тут висхідна структура, якби знову ж таки уявимо, що у нас висхідна структура і до цього була. Тобто це не reversal pattern, це паттерн на продовжено. У нас був блок, order block шортовий, який імпульсно пробився. Це, до речі, то, чому я кажу, що ваші ордерблоки не будуть працювати, якщо ви працюєте проти контексту. Він пустий. Тобто ми бачимо неповагу до нього і бачимо реакцію від нього. Він становиться для нас зоною підтримки. Так само бачимо, пізніше відбувається то саме. Після тесту mitigation блоку ціна продовжує свій рух. І бачимо тут також схематику для шортового руху. У нас був класичний order block, який оновлював нам структуру в лонг, після чого імпульсне пробиття його. Бачимо тест і ми бачимо реакцію. Так це працює. Reclaimed block – це зона, де крупний гравець розбиває свої ордера в рамках циклу Market Maker Buy або Sell моделі. Якщо хочете побачити відео про Market Maker Buy або Sell модель, поставте коментар, і я його зроблю. Отож, логіка така, щоб уникнути імпульсного прориву, позиція набирається частинами. Початковий ордерблок пробивається, деактивується, ціна формує новий структурний максимум-мінімум, а потім імпульсно повертається, відвоює цю зону. Дивіться, яка логіка? Логіка Reclaimed блоку полягає в тому, що крупний гравець має реалізувати свою велику позицію. Наприклад, він хоче реалізувати її ось тут. Так? Це буде його основна позиція, і це будуть найцікавіші для нього ціни. Але специфіка крупних гравців полягає в тому, що вони не можуть реалізувати весь свій обсяг позицій тут, тому що ціна дуже сильно імпульсно реагує на їхні ордера, так як вони мають в собі величезний обсяг та капітал. Тому великий гравець при створенні Market Maker Buy або Sell моделі починає закуплятись по поверхам. Тобто він розділяє свій ордер так, щоб повністю його реалізувати трошки по іншим цінам. Тобто Як по сходам. Ми бачимо тут order block, який поглинається. Ми бачимо тут три свічки, це order block. І ми бачимо основну реалізацію позиції. Так ось, логіка в тому, після того, як великий гравець реалізував свою позицію, тут відбувся Smart Money Reversal, відбувається вихід, він починає додаватись потрошки в своїх reclaimed блоках, відвойованих блоках, де він був закупався раніше. Подивіться на цей тест. Це наш reclaimed блок. Ціна йде догори, він добирається в reclaimed блоках попередніх і продовжує свій рух. Ось, друзі, це була теоретична частина мого відеоролику про ордер блоки, як я робив у минулий раз, після того, як я зробив навчальне теоретичне відео, після цього я записав backtest, де я більш детально розберу, як це реалізовувати на графіку. Ось, якщо було цікаво, ставте лайк, пишіть коментар та до зустрічі.